Саме тут зібрані всі найцікавіші фішки та тактики від команди B eight, котрі допомогли їм пройти на мейджор в Остіні. Мене звати Мур, ви на каналі Чернетка Мура. Гайда дивитися. Даня Хітрік отримує перший спаун під A plant, пробігає обережно по позиції лавки, забігає в con, але в цей момент розуміє, що його закидують дуже сильно в мідлі і він не може реалізувати свій авік в цій позиції. Саме тому він швидко змінює позицію, іде, пропікує апартаменти, проходить під головами, відпікуючи дуже повільно і дуже обережно яму, і виграє додаткову зону для себе і свого тімейта на апленті, щоб легше і зручніше утримувати A plant в подальшому. Сетап на трьох гравців, яким можна прийняти будь-який вихід з ями. Позиції на дев'яносто, під апартаментами та ticket. Одночасно приймають вихід з ями, періодично закриваються і репікають суперника. Хет-трік розпочинає раунд як Б-опорник. Після смерті свого тімейта в андері Данило розуміє, що може швидко зайняти зручну позицію в Б-домі, адже зазвичай Б-гравець та гравець андеру грають агресивно тільки одну позицію. Такої швидкої реакції суперник не очікував. Погодьтеся, на A-plant на фейсіті суперники виходять кожен раунд, ще й в рандомний таймінг, і не вистачає снайпера на А-пленті. Саме тому Хетрік, отримавши спаун під А, пробігає по лавці, застрибує на голови та швидко зумить яму, щоб зупинити вихід після молотова. Кенсізор тримає шорт, проте приходить інформація від тімейта з кону, що той не може допомогти, бо його відзонили. І в якості реакції Кенсізор скидає смок на парапет та встигає в нього сховатися, бо почув, як летить ворожий молотов в шорт. Далі, вже від наявної інформації по супернику в ладері, повертається зі смока і вбиває глайва. Ще один сетап на прийомку аплента. Алекс тримає апартаменти, що дозволяє Хетріку вийти за фаєр під час початку розкиду, задоджити першу флешку і вже під флешки, котрі його не так сильно сліплять, пікатися з ямою, а в подальшому, через те, що Алекс і надалі тримає апартаменти, ще й репікати з фаєра декілька разів. Проте не завжди ви будете вгадувати з виходом на A plant. Треба вміти ретейкати після смерті опорника. Команда B eight швидко реагує на смерть опорника ротацією в КТ, а Ен Пі Ел в соло утримує хелпу на інфу, щоб ніхто з суперників не зайняв цю зону. Данило Хетрік іде останнім в КТ, тож затискає своїм Б-гравцям флешку над КТ, щоб ті вибили дуже важливу для нападу зону доволі зручно. В подальшому ретейк відбудеться легко, бо передбачити позиції суперника в пленті без контролю хелпи та КТ доволі легко. Переходимо за напад і навчаємося, як вибивати А-опорника у команди КТ. Спершу закидаються молотови сендвіч та під апартаменти. Потім Алікс закидає хає в дефолт при виході з ями та в подальшому буде прострілювати останню схованку на апленті ніндзю. Саме там і буде сидіти А-опорник.
Молотов у вікно з топ-мідла. Essential впирається позаду в куточок, цілиться по верхній сходинці та з декількох кроків вперед на ходу прокидає молотов лівою клавішою миші плюс jump throw. Дуже якісна та нахабна реакція від команди B eight на те, що під час їхнього дефолту ворожий снайпер спалився на шорті. Одразу після пострілу снайпера відзонили, та уся команда почала повільний рух під con для якомога швидшого виходу на A plant, поки на тікеті немає ворожого снайпера, і можна легко і швидко задавити A plant, банально зігравши більшою кількістю гравців на цю точку. Також сплітанути A plant можна з вікном. Кенсізор отримує буст та чекає, поки Хетрік разом з тімейтом підійдуть якомога ближче в конекторі. І одночасно з ними Артем починає грати з вікна швидко, не залишаючи шансів гравцю в джанглі розкрутитися. Майже в кожному раунді Кенсізор так грає. Він проходить під smoke топ-мід за білі бокси, колить в тімейта флешку та залазить на бокси, запікуючи шорт з недефолтної позиції. Переносимося на мапу Ancient та місцеві фішки. Не всі вміють гарно перевибити cave, проте Essential разом з Алексом показують гарний набір флешок, під котрі в cave залетіти дуже зручно і всі позиції будуть сліпі. N P L з дуже легким лайнапом з-під Б-плента поновлює smoke на топ-мідл, щоб не дати супернику вийти. Проте команда Parivision вже була трошки глибше в мідлі, і цей smoke прилетів їм за спину. Не давати пройти в cave треба ось так. Алекс разом з Essential прокидають декілька хає на прохід в cave. Після цього суперник може видихнути, але остання третя хає від Кінсізора з доната під cave ревілить smoke нападу в кейві та робить гарну кількість шкоди, якщо хтось пробігає на дев'ятку. В усіх буває таке, що тімейти в мідлі не влучають молотов на дев'ять, швидко помирають, не даючи інфу, та й загалом фідять. І через це вам важко впоратися з банану з аркадою на дев'ятку від команди захисту. Саме для цього N P L прокидає спочатку хає, а потім закидає молотов на дев'ять, під час горіння котрого встигає забрати застриб на дев'ятку з ящиків внизу. Цікава флешка від Хетріка, котра залітає глибоко ліворуч за мапу і гарно сліпить гравця в донаті і гравця за Xbox. Часто програєте пістолетки, бо немає плану на раунд? Розкиньте ось такі смоки, як кидає Алекс. Перший впаде в пленті і закриє позицію хедшоту. Другий впаде глибоко в донаті, і все, що вам треба, попросити одного з ваших тімейтів кинути флешку, котра кидається посеред плента, від котрої всі гравці в донаті, котрі будуть стояти перед смоком, будуть сліпі. Інста-смок в cave від Essential, котрий він скоріше за все кидає по в'ю-модулу. Тож тримайте порцію натхнення, а чіткий лайнапчик шукайте самі. До речі, можете закинути пояснення, як кидається цей смок, у мій телеграм-канал Чернетка Мура. Легка флешка від рампи від Дані Хетріка, котрою він допомагає своєму тімейту пікнути рампу, коли там лежить смок і немає віжену на рампу.
Не хочете виходити першими під Б, бо тімейти не можуть підсапортити? Дайте їм smoke на long, як це робить N P L, та зробіть декілька прострілів крізь дерев'яху, щоб зменшити безпечний простір гравцям захисту в ничці та за колонною. B eight полетіли в Америку, а ми з вами направляємося в Єгипет, на мапу Анубіс. Вже не раз я відмічав комбінацію з відтискання кону під два молотових, тож всі ми маємо знати лайнапи. Кон молотов кидається легко, проте той, котрий кидає зараз Алекс, постійно викликає метушіння в гравців, бо мало хто знає настільки важливу гранату. Швидкий smoke в конектор на ходу від Кінсізора. Так, він кидає його на ходу, він не є найкращим, котрий може впасти в конектор, проте якщо вам треба швидко закинути цю гранату, це топ один. Дуже часто люрки під А не знають, як допомогти своїм тімейтам в мідлі, коли вони відтискають ось таким чином під два молотова middle. Отже, вам треба пройти як Essential, впертися біля килиму, прицілитися на колоні ось таким чином, в цеглинку, котра стерчить, кинути smoke лівою клавішою миші Jump Throw і закинути молотов в камеру, під котрій буде дуже незручно гравцям ка те сайду тримати middle і нав'язувати боротьбу в цій зоні. Також Essential знає інший пак гранат, котрим він може допомогти, проте на цей раз вже не на заняття мідлу, а на спліт А-бази через камеру. Ось такі гранати smoke та молотов. Smoke перекриває позицію Брокі і відрізає такого незручного снайпера на дев'ятці, а молотов випалює позицію під сходами. Погодьтеся, коли ви займаєте middle під smoke та молотов, деколи у вас викликаються якісь тупняки в тому, а що в подальшому робити, бо немає куди зайти. Smoke у вікні блокує наші подальші дії, молотов праворуч розгорається. Ось така комбінація гранат від N P L вирішить це питання. Smoke залітає у вікно глибше, під ці гранати Кінсізор починає пропікувати вікно, і він дозволяє собі вийти крізь ворота і бути закритим від темпла. Потім під цей smoke відпікає темпл і знайде для своєї команди entry frag. А main – це дім А-опорника, тож віддавати його чужинцю не можна. Саме для цього Алекс придумав ось такі цікаві гранати на retake А-мейну. Молотов він трошки не влучив, проте smoke залітає чітко в прохід і відрізає суперника, котрий там може стояти. Такого зручного дому, як в А-опорника, у гравців Б нема, тож Essential створює його собі самотужки. Завдяки цьому смоку його дуже важко запушити, а ліву частину плента встигає допомогти прийняти тімейт. Активна гра на Анубісі за defense – це запорука успіху, запорука перемоги. Отже, треба вміти нав'язувати боротьбу за воду. Такі флешки накидає хетрік своїм тімейтам, під котрі вони будуть запікувати А-мейн. Під час агресії з мейну зазвичай один з гравців нападу залишається в соло контролювати пік з конектора. Саме для цього команда B eight з конектора використовує ось таку цікаву поп-флешку після того, як їхні тімейти залітають на воду під флешки з мейну. Essential накидає флешку, під котру Кінсізор вривається з-під кону, проте не зміг перестріляти Вітю Сандаянга. Тікток флешка від Essential. Він впирається в цеглину в пленті, ставить приціл на низ вертикальної лінії на стіні і лівою клавішою миші кидає флешку. Вона залітає чітко в кон.
Багато хто не вміє догравати клатчі один в один з поставленою вибухівкою. Хетрік смикає бомбу і відходить від неї праворуч, щоб змусити Глейва пікнути ширше і побачити, чи не дифузить Данило. Він на цьому і спіймав колишнього капітана Астраліс, вбиває його і виграє раунд для своєї команди. Ось ми і в родному селі, точніше на мапі Інферно. Команда Бейт постійно абузила близькі сетапи в апартаментах на поганому баї. Ябі заходить в бойлер під флешку свого тімейта, в той момент Кінсізор був антифлеш і прикрив свого тімейта. Essential знає, як допомогти вийти своїм тімейтам з бойлера на мідл. Він вирівнюється між літерами М та О на другому мідлі, ставить приціл на нижню праву частину вікна і дає флешку лівою клавішою миші Jump Throw. Всі, хто дивляться бойлер, сліпі. Хетрік знає, чого хоче гравець банану. Він прокидає ось такий смок перед поштою і деревом, котрий буде тушити всі потенційні моліки гравців команди захисту і буде дозволяти Кінсізору знаходитися на пошті. Після того Essential накидає йому флешку, під котру Кінсізор пікає та збирає інфу. Ми опиняємось на дефолтній мапі з дефолтними гранатами, а саме Dust два. Смок у ворота від Дані Хетріка, котрий неможливо помітити, бо він, коли летить у небі, він то з'являється, то зникає, і через це побачити заздалегідь, як смок летить, майже неможливо. Зручна позиція для контролю підпушу банки за напад. Вас тут ніхто ніколи не дочекає. Спокон віків на Дасті єдина дуель – це дуель снайперів. Якщо її виграє снайпер захисту, то Б-хелпуючий та снайпер можуть дозволити собі зробити агресію в мідлі, а у разі промаху швидко та сейвово покинути цю зону. Класична та дуже ефективна позиція у Б-опорника, про котру мало хто взагалі згадує. Essential сідає за тачкою, та всі флешки, котрі будуть кидати гравці команди нападу ліворуч, він буде доджити, бо він прикритий від них машиною. Часто гравці мідла помиляються і постійно йдуть брати дуелі в мідлі, замість того, щоб повернутися просто в плент і ось таким чином допомагати Б-опорнику стрибати, збирати інфу по Б і по мідлу. Ще один варіант, як засмочити банку на лонгу. ен пі ел застрибає на джампер, цілиться ліворуч від плями на стінці і кидає jump throw лівою клавішою миші. Цей смок залітає доволі швидко, як і всі інші, проте це інший просто лайнап. Найбільш метовий move за дефенс на мапі Dust два. Кінсізор заходить в нижню тежку, ен пі ел буде стрибати для нього спотити шорта, і на хвилині сорок два, адже суперники вже можуть встигнути підійти, накидає хаєшку в нижню, під котру Кінсізор пікає і збирає свої фраги. Ніби Train вже вийшов більше ніж півроку тому, але все одно багато людей не знають, як розкинути A plant. Попросіть просто їх дропнути вам смочки і киньте ось ці два смоки, котрі кидає Алікс зверху зі смітника біля Т-спауну. Вони падають чітко праворуч від монта, закриваючи конектор, і падають в камеру, закриваючи огляд гравцю з зелені на ваш вихід на А. Використовуйте цей смок, якщо хочете вбивати Б-опорника, котрий постійно ховається за будкою на верхній. Алікс накидає ось таким чином смок, під котрий його тімейти можуть вийти в нижню, швидко пропушити в плент, бути закритими від дальніх ліній і вийти вбити опорника за будкою.
Метовий fight за B lobby від команди B eight в діфенсі на мапі Detrain. Хетрік накидає smoke, котрий впаде на сходах. В цей час N P L разом з тімейтом прокидають антираш на апленті, котрий кидається загалом кожного раунду, після чого вони швидко біжуть займати поп-дог. А Essential прокидає в свою чергу молотов, котрий не дозволить гравцям команди нападу швидко пробігти поп-дог і дає ось ці лічені секунди таймеру для своїх тімейтів поп-догу, щоб вони встигли підійти і законтролювати вихід крізь smoke. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд і сподіваюся, ці фішки вам стануть у нагоді, або я просто відкрив для вас хоча б з іншої сторони команду B eight. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал Чернетка Мура, протискайте дзвіночок, щоб не забути взагалі про те, що мої відео колись там виходять так рідко, але вибачте, я намагаюся встигати все. Ну і протисніть, будь ласка, лайк, бо мені буде дуже приємно побачити, наскільки я постарався нормально чи ні. З вами був Мур, до зустрічі, я полетів працювати на мейнкаст.